У Бродах провели хресну дорогу, яку організували діти парафії. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Ісус знав, що мусить прийняти хрест, що йде на Голготу. А все ж нічого не казав, не сперечався з катами. Зробив це тому, що полюбив вас навіки. Він зробив це для тебе і для мене. Любий Ісусе, скріпи мої сили для доброго виконання моїх обов'язків у школі та вдома. Нехай ніколи мене не забракне покорі і відваги на життєвій дорозі.
У храмі митрополита Андрея Шептицького, що у мікрорайоні Малі Фільварки, зібралися діти, аби взяти участь у хресній дорозі. До слова, вони стали не лише її учасниками, а й організаторами. Розповісти стації хресної дороги та помолитися за нашу перемогу над рашистами, за спокій у домі, родині та нашій державі взялися діти із великим задоволенням. Розділив радість від проведення хресної дороги і настоятель цього храму отець Юрій Біль, який допомагав у цьому дітям.
Спаситель мусив сам нести важкого дерев'яного хреста. Дорогий Ісусе, молю Тебе за тих, хто не має що їсти чи пити. Ми маємо всього доволі та часто не вміємо поділитися з іншими. Обіцяю Тобі, що буду зважати на тих, які потребують моєї допомоги.
Приємно було бачити, як діти провели час, приділяючи його не комп'ютерним іграм, а Божому Слову. Таке дійство вперше провели у цьому році в Бродах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.